Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю на моєму відео по білдбатлу. Давненько не знімав білдбатл в соло, тому ми будемо будувати крепость. Зараз я скажу, як це по-українськи буде, бо я не можу це перекласти, я не знаю, як це буде. Ага, це значить буде фортеця. Значить, я придумав, як це можна зробити. Можна змінити все на воду і будемо щось гарне будувати. Йой, де воду взяти? Ну, значить, давайте отак зробимо. Міняємо підлогу. Все, зараз зробимо хвилі. І зараз зробимо острів. Будівельний блок. Йой, нема, або камінь. Хіба такий камінь не. Ой, зараз я за поки буду шукати. О, такий камінь, зараз зробимо якусь таку. Якби посеред моря би стояла наша фортеця. Так, хвильки в нас ідуть. Не знаю, я дуже давно білдбатл не знімав. Щось руки не доходили. Значить, ми вже хвильки доробили. Тут десь у нас збоку буде у нас фортеця стояти. Така велика така. Ну так. Щоб не затягувати час. Йой, у нас вже 3 хвилини пройшло, а щось трошки не встигну. Щоб у нас буде якось так посеред моря, десь на берегу фортеця. Отакий обрив у нас буде. Постараюся більше коментувати, щоб не було скучно. Щоб я не розливав малину, як я в якомусь там відео сказав, не пам'ятаю якому. Вроді про Brawl Stars. Я сказав, не буду розливати воду, а я хотів сказати, не розливати малину. Значить, поки я розливав малину, у нас вже вийшла готова скеля. Вже можна щось зробити з такого каменю. Такий обрив був. Так, якось. О, якось так, щось подібне якось. Ось отак, в принципі, я думаю, нормально. Йой, у нас ще залишається 2 хвилинки, зараз я швиденько щось постараюся зробити, я таке нормально. Можна ще взяти отаке. Можна ще взяти так. Дивіться, зараз ми зробимо паркан.
В мене будівельник і тим більше, якщо це на час, буде в нас невелика така фортеця. Така посереді поля. Люблю таке. Ну, не знаю, як виглядає фортеця, якщо чесно. Тому я роблю, якби, все буде стояти. Ну, швидко загуглю, що таке фортеця. Ага, це я вже. А, я зрозумів. Швиденько, швиденько не встигаю. Треба дах зробити. Швиденько. Ой, у нас якась така фортеця вийде, я вам скажу. Ну нічого, я думаю, хоч щось мало б вийти гарно. Ось так, ось так, ось так. Вже я не встигаю щось зробити. У нас виходить час. Дивіться, що у нас вийшло. Таке. А ну, дивимося. Ну йоу, а, тут під землею щось. Ну я не знаю, як це оцінити, бо тому що мало збудовано, нічого нема. Якось. О, ну тут, в принципі, гарно, я вам скажу. В принципі, хай буде хорошо. Значить, далі. О, дерев'яна така фортеця, вау! Вау, гарненько, мені подобається. Знову давайте я поставлю хорошо, тому що вже багато що є. Це в нас... Вау, такий паркан гарний. Мені подобається. В принципі, давайте поставимо нормально, тому що мало що є, але мені подобається. Вау! Тут багато що є, такий паркан. В принципі, можна хорошо поставити. Гарно подобається. А тут в нас недобудовано. Вау, такий паркан. Ну, в принципі, він маленький, можна було більше зробити. Я поставлю нормально. Далі у нас. О, теж щось таке похоже. Всі використовували один і той самий камінь. Не знаю, чи це так має бути, чи ні. В принципі, тут можна теж поставити нормально, мені подобається. А це тут... Вау, паркан. Ну, він мало продуманий. Не знаю, що поставити. Ну, погано, не подобається щось. А тут в нас... Ого! Клас! Такі всі багато, навіть і річку зробили. Ну, тут хорошо, мені подобається, чесно.
О, тут, в принципі, теж непогано. Тільки я не розумію, де що. В принципі, давайте поставимо нормально. О, тут моя будівля. Я не знаю, що нам. Я багато не встиг зробити, ну, вибачайте, якщо вийшло, так вийшло. І виграла у нас ця фортеця. Я думаю, у нас дуже коротеньке відео вийшло, тому давайте я ще раз зіграю. Давайте заходимо ще раз. Ось ми вже в лобі. Давайте виберемо, що ми будувати будемо. Ну, я командую, чекайте, я зараз виберу собі команду, бо тут повідомлення на півекрану. Давайте виберемо четверту команду або п'яту. Все, я п'яту команду вибираємо. Троль, олень, лук, троль, піраміда. Я би хотів троля збудувати. Ми будуємо піраміду. Ну, в принципі, мені здається, ми з Хантером вже таке будували. Хантер для тебе писав. Я не знаю, чесно, чи ми просто на відео, чи так. Давайте собі набираємо, з чого ми будувати будемо. Давайте я ще раз в гуглі гляну піраміду. Ага. Значить, я перегляну. Чекайте, ще треба пісок такий. Ага. Давайте тоді напишемо. Минулого разу я програв. А де пісок? А що, піска нема? Ну тоді хай буде з такого піска. Значить, міняємо підлогу. Верблюда можна заспавнити. Верблюди точно. Бачите, тут напевно. Йой, тут не можна верблюдів, на жаль. Ну, значить, будемо якось так будувати. Давайте діаманти. Там вже ховали всякі діаманти, смарагди. І золото. Бо смарагди, я не знаю, чи там ховали, чи ні. Значить, мала би бути отака дорожка. Така дорога, так. До нашої піраміди. Йде, йде, йде. І тут у нас має стояти піраміда з входу. Значить, будуємо зараз стовпи отакі опори для входу. Так, давайте отут поставимо вікно.
Так. В принципі, я думаю, вийшло гарно. Давайте будувати далі піраміду. Так, то далі. Як та піраміда має бути? Йо, я запутався. Якось так. Ні, не так, не так. Так, отак, отак, отак. Якось щось буду вигадувати. Якось щось та й вигадаю, думаю. Так, значить, далі у нас іде піраміда. Ага. Ну, я не знаю, чи я правильно щось зроблю, чи ні, але таку б я пірамідку хотів бачити. Йой, у нас ще 2 хвилини. Дуже багато і не дуже мало. Щось думаю з тим. Так, то. Отак, я хочу якусь пірамідку будувати. Ой, навіщо я це зробив? Далі, далі, далі будуємо піраміду. Тут така сама історія, як в попередньому. Нормально. Чи нам всередині потрібно буде будувати? Так, ось так. Вже у нас, напевно, остання це йде. Або ще щось можна буде побудувати. Так, отак, отак. О, в принципі, якось отак мало би бути. Бо отак піраміда в нас буде. Якось, я не знаю, як я тут так збудував. Тепер треба поставити ось сюди діаманти. І зараз зробимо труну для фараона. Ой, я забув. І труна фараона у нас буде. Не хотів я таке робити, пов'язане з цим, але ну, люди самі вибрали піраміду, я нічого не зроблю. Потрібно труну зробити. Щось трошки не встигаю. Отак. Ну, в принципі, нормально. І вже А от тут у нас є така темненька піраміда. В принципі, а де є захід? Я би хотів подивитися, що всередині. Ну, нема. Ну, значить, буде нормально, подобається. Ой, вау. О, тут велика піраміда, мені подобається. Ну, всередині нічого немає. Думаю, тому також буде нормально. Тому що мало що деталізовано. А ось тут. Вау! Вау! Тут навіть до такого додумалися. Вау, подобається. Хорошо. Я знову що. Вау, яка велика! Де є захід? Йо-моє. А хоча теж ставимо хорошо, бо воно дуже велике. Що? Тут хотіла зробити щось таке гарне, але якийсь такий захід не знаю. Ну, не подобається, ставлю погано. Так, ой, тут вже є. Вау, навіть кактуси є всередині. Мені подобається, чесно. Знову хорошо, мені дуже подобається. Якби в тій великій піраміді було, я би поставив отлично. А! Геніально! Тут зробили дитячу піраміду, клас. Ну, нормально. Вау. Так оригінально. Мало деталізовано. Погано, бо маленька дуже часто. Ого, тут щось переборщили з коштовностями. Саму піраміду навіть не зробили. Я навіть не знаю, що поставити. Це все тобі, вау. Я, коротше, поставив нормально, тому що майже ніц. Так, тут тільки скриня, але мало деталізовано. Тоже погано, не зовсім мені подобається. А, зараз моя, я думав, що я виграв. А моя пірамідка, тут вона, тут коштовності. Така стежка. Треба було ще кактусів насадити. І я знову ж таки, на жаль, програв. Дуже шкода. Виграла у нас ця пірамідка. Це означає, що я завершую відео. Дякую, що його подивилися. Бувайте! Надіюся, що в майбутніх відео я